Те питання.
Всім доброго дня.
Чого ні?
Всім е- сьогодні проходить комісія з питань планування бюджету, фінансів та торгівлі. На порядок денний виноситься три питання і четверте різне. Перше питання про внесення змін до показників міського бюджету. Володимир Зинович, будь ласка.
Рішенням е, постанови Кабінету Міністрів від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер тисяча двісті одинадцять нам виділено субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальносередньої освіти в сумі два мільйони п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Даним проектом рішення ми пропонуємо збільшити дохідну частину міського бюджету загального фонду по, на дану суму, а також збільшити кошторисні призначення загального фонду відділу освіти, молоді і спорту по коду забезпечення харчування учнів закладів загальносередньої освіти на суму два мільйони п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Розпорядженням начальника Львівської обласної військової адміністрації виділено іншу субвенцію з обласного бюджету по спеціальному фонду в сумі три мільйони гривень. Це є на співфінансування проекту міжнародної технічної допомоги спільні ініціативи підвищення безпеки прикордонної зони. Також пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету по, по спеціальному фонду на згадану суму, а і, і направити її на фонд виконавчого комітету міської ради по, по коду закупівлі. Це буде закупівля, Роман Петрович, якщо
Е, Є домовленість з військовою адміністрацією про виділення три мільйони для купівлі, це співфінансування обласного бюджету для купівлі другого пожежного автомобіля. Е, Закупівля буде, розрахунки будуть е, двадцять дев'ятого одинадцятого.
Обласний бюджет нам дає е, на О Т Г три мільйони для закупівлі.
три мільйони гривень, так.
щоб ми, щоб ми зробили свою
Для участі
А вартість,
частину.
А в загальному скільки?
е,
е, в загальному вартість автомобіля е, зараз скажу, десь чотирнадцять мільйонів.
вартість автомобіля яка загальна? А де ще одинадцять?
Все решта за кошти Міжнародного фонду Інтер.
Ага.
А з місцевого фонду нічого.
Нічого не було.
То добре.
Кого ще будуть які запитання?
Ні, ні, я ще далі, якщо можна, я продовжу.
Ага.
То є, то є автомобіль такої місцевої пожежної другої служби.
Так. Другий і такий самий автомобіль, що буде закуплений в другому кварталі двадцять шостого року.
Е, Відповідно до е, листів головних розпорядників коштів, тобто відповідно до листа відділу освіти, молоді і спорту, відділу культури, е, виконавчого комітету, е, ми проводимо е, зараз коригування по е, кошторисних призначеннях відділів в зв'язку з тим, що вже закінчується е, бюджетний рік і вже видно, кому що бракує, кому що потрібно. Е, Головні розпорядники коштів надали свої розрахунки, що їм потрібно додати і е, що можна було б використати в- як взаєморозрахунки по, е, по своїх коштах. Охорона здоров'я запропонувала, е, ну, просить е, по своїх розрахунках сімсот тисяч для комунальних послуг, культура для зарплати музичної школи і управління е, чотириста дев'ять тисяч. Е, При тому, що в них є е, в- по е, бібліотеках є, е, є е, надлишок на двісті тисяч, тобто їм треба додати лише двісті дев'ять тисяч. По е, комунальнику е, чотириста тисяч, це є пісок, бензин, підготовка до зими. Водоканал чотириста тисяч просить для того, щоб е, закрити вже питання по ліцензії на наступних е, п'ять років, тобто це буде ніби вже оста- останнє для того, щоб отримати ліцензію на п'ять років. По освіті, е, згідно листів, їм потрібно один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч, це є заробітна плата по садочку, е, по будинку школяра, і сто тисяч це є по е, інклюзивно-ресурсному центру, вони проводять роботи там на, на е, придбання їм потрібно. Е, Крім...
Я перепрошую, по ходу, Володимир Зиновійович, минулої сесії ми з освіти забирали кошти, бо була якась економія.
Так, кажіть.
Зараз що бракує вже?
Е, Вони мають ще, знову ж таки, я якраз хотів продовжити, вони мають економію по своїх коштах, тобто е, той, той їхній запит, вони е, з- заб- роблять перекидку внутрішню, е, мільйон сто тисяч це є з е, шкіл, е, мільйон сто сімдесят це є з харчування, сто тисяч по оздоровленню і двадцять тисяч по інших, там є і підвищення кваліфікації вчителів і так далі, і далі.
Перекидку зробити. Внутрішньо. То додаткові надійшли.
Тобто е, з них ще є е, надлишок вісімсот чотирнадцять тисяч, тобто які ми можемо використати, щоб закрити інші якісь питання.
Внутрішні перекидки, так?
Так, внутрішні перекидки.
Ясно.
По міській раді е, є запит на два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Це є шістсот тисяч на е, допомоги по е, то, що дається в міській раді. тридцять тисяч ми передбачаємо коштів, це є тридцять тисяч, це є на перевезення, те, що ми використовували автомобіль для того, щоб перевозити погиблих героїв наших. двісті двадцять тисяч це є послуги придбання. Пропонується зараз зробити, виділити вісімсот тисяч для закупівлі обладнання для паспортного столу.
Для ЦНАПу, так?
Для, для, щоб, для того, щоб воно в ЦНАПі, по програмі ЦНАПу, яка була розроблена, яка була затверджена, щоб ми могли тут вийти на закупівлю обладнання і придбати його.
То тут в адміністрації воно.
А не, не вдалося тоді домовитись про передачу?
До речі, наше обладнання їде в Франківську область.
Наше обладнання забрав Золочів, якому не потрібно.
Чи в Золочів.
Але передали, і він забрав.
Там ще, там ще є, е, там ще йде зараз переписка з ними активна, але е, світла в кінці тунелю немає. Спочатку вони казали, писали, да.
Ну, ми звернення писали, так?
Ми звернення писали і від нас, і було загальне звернення від області, але, на жаль, воно є відписка.
Нічого не вплинуло. Ми приїжджали, забирали Золочівський паспортний стіл, забрав обладнання. Раз випадково зустрів, каже, та воно мені не потрібно, каже, забирати, то я забирав.
Ну, по їхній інформації, наше то обладнання, яке перебувало в Перемишлянах, мало йти в Франківську область якесь.
Ну, пішло в Золочів. Ну, та воно суті не міняє, але не лишилося.
шістсот тисяч передбачається на е, дороги, для, для того, щоб можна було ще провести дороги, ремонти доріг, і п'ятдесят тисяч по спецфонду, це по ремонту, встановлення бруківки по ремонту тротуару. Е, в той же самий час забираємо з міської ради вісімсот тисяч по зарплаті, яке є цього, і сто п'ять тисяч це є по інших різних ка пе ка, які теж вони не використовуються. По фінвідділу є надлишок коштів, на першій статті, першій, другій статті забираємо триста п'ятдесят тисяч. І того в нас, крім того, в нас є запити від е, поліції, від військових частин, щоб допомогти їм, ну, на грошима на закупівлю. Поліція просить сто тисяч, це є по їхній програмі, вони просять сто тисяч на е, пальне для автомобіля. Військові частини, в нас зараз є тридцять три заяви, верніше так, у нас є тридцять вісім заяв, але деякі заяви повторюються, тобто в нас є тридцять три заяви від військових частин з тим, щоб їм допомогти. Ми пропонуємо зараз, є по сто п'ятдесят тисяч дві частини, це вже буде йти з перевиконання, яке було цього, цього місяця.
То немало сто п'ятдесят тисяч. Що то є сто п'ятдесят тисяч?
Ми виділяли
Два, два колеса куплять чи три?
Справа в тому, ви праві, але справа в тому, що настільки є багато звернень, що мусимо ділити всіх, виходячи з наших можливостей.
Ну, та всіх ми не поділимо.
там всіх ми не...
Якщо три, три частини просять, то давайте то.
Ну, в порядку поступлення заяв.
У нас по минулому місяцю у нас було перевиконання зроблено чотири мільйони. Грубо кажучи, я вам не відкрию секрет, що це перевиконання є таке умовне, тому що технічне, тому що в нас виходить, що до року ми відстаємо на два з половиною — три відсотки по річних розрахунках поступлень податків.
Зробимо коригування в кінці.
В кінці, ну, про що йде мова, що будемо робити коригування, але зараз ми можемо, власне, за рахунок цього перевиконання, ми можемо зараз позакривати деякі наші дірки і так, також, як, так як я говорю, що пропонується по субвенціях поліція сто тисяч на пальне, військові частини триста тисяч, це ніби вибирали ті, що є з самого знизу, і там, де є наші хлопці, є було звернення від там, де наші хлопці служать.
То є тридцять три звернення.
Є, від, є тридцять сім звернень від тридцяти трьох е,
тридцять сім звернень.
Я на рахунок ще введу е, вас в
військових частин. Є, є, є повторюється.
А скільки ще в нас залишилося коштів?
курс справи. Ті звернення.
У нас коштів немає. Ми зараз по перевиконанню, ми зараз беремо, е, ні, ми два мільйони шістсот сімдесят дві тисячі, це ми по перевиконанню беремо.
Даємо триста тисяч, так?
Два, навіть не так, два вісімсот, два вісімсот беремо. два вісімсот сімдесят дві тисячі ми беремо з перевиконання. Тобто ми собі зараз бюджет надуваємо на, на, на загальну на, на суму майже два вісімсот, майже три мільйони.
Ну і кінець року
Кінець, кінець року поки що, поки що ми, так як ми зараз йдемо.
буде плачевний. І вже, і вже три мільйони надуває. То як ми будемо коригувати в кінці року?
Секвестр бюджету. Поки що оптимальний варіант – це секвестр бюджету. Але, скажімо так, ми зараз, якщо ми раніше мали недовиконання чотири-п'ять відсотків, ми зараз вийшли на два з половиною відсотки недовиконання. Тобто, оскільки у нас плата за землю була не в червні, так як нам давали минулого, позаминулого року, а дали нам його аж в серпні, податкове ті нарахування, тому воно ніби змістилося чуть-чуть, наше ті виконання змістилося чуть-чуть в кінець. І тому зараз виходить так, що ми можемо, що ми можемо зараз фактично тільки зараз підчищаємо, ну, виходимо на свої ті рахунки. Якщо буде йти так, як воно зараз йде, тому що ми, я, я веду таку аналітику з початку року. З початку року ми зробили більше порівняно з минулим роком на двадцять шість мільйонів. Ми назбирали більше надходжень, у нас прийшло. Тобто, якщо така тенденція, як вона зараз є, збережеться ще цих останніх два місяці, то ми повинні, в принципі, виконати повинні бюджет. Але мова йде про те, що якщо ми будемо бачити, що буде йти невиконання бюджету, кредити в нас все одно залишаються, тому що, власне, що кредитів в нас є більше, є такі, які не використовуються, то будемо робити секвестр бюджету з, з тим, щоб вийти на виконання бюджету по дві тисячі двадцять п'ятому році.
Будемо зменшувати необов'язкові платежі, так?
Ну, те, що, те, що зараз є.
Не першочергові.
На тому, що є економія.
По великому рахунку, в нас ще є деякі суми, є, наприклад, по, по тій самій освіті, тому що там є на харчування передбачено. Ми планували по харчуванню, що е, нас на, на, настроювало на те, що вже з початку двадцять п'ятого року будуть харчуватися всі повністю.
Учні. Якщо так би йшла мова, то у нас би була своя певна сума, ми би мали дофінансовувати харчування. Цього року воно ще збереглося те, що харчуються тільки діти початкових класів, а по кредитах ми заклали були більше. Тому ми зараз і виходить, що ми можемо зараз зняти кредитів з освіти, от так як ми цього року.
Нам дали субвенцію додатково.
Субвенцію нам дають, але субвенцію нам дають на, якщо йде субвенція на початкові, ми свої їх доплачуємо невелику суму, але мова йшла про те, що зараз прийнялася е, постанова Кабінету міністрів, що прифронтові зони, вони повністю всі йдуть, харчуються діти всі безкоштовно, перші десяті класи. І це,
Ну, двадцять шостий рік ніби в бюджеті передбачено, всі школи будуть, так?
ну, поки що немає цього. От, коли є постанова Кабінету міністрів, і там чітко пише, що прифронтові області, це є п'ять областей, які там є прифронтові, а всі решти ніби йдуть як, так, як були початкові класи. Тому зараз ще щось говорити ми не можемо. Але на двадцять п'ятий рік ми бачимо вже, що тут, ну, точно вже цього не буде, і тому ми можемо з тими коштами зараз, вони, ну, хоч вони є там зараз за, під закупівлею, але ми вже знімаємо.
Ну добре, там шістсот тисяч на дороги, що, що планується ще робити?
Та ми винні, певно, службі автомобільних доріг.
Ремонт.
То, що,
Службі автомобільних доріг ми винні двісті тисяч по спецфонду, ми їх, ми їх там будемо віддавати, а по дорогах зараз я вам...
Ямковий ремонт.
от то, що запшикували
Ну,
Макпатчер.
туди, де
Макпак.
Той, що був макпатчер.
То двісті тисяч, так?
Так, так, це
Так, два, два макпатчера було в Коростені і останні було в Перемишлях.
на Унів. На Унів та дорога була.
Унів, Унівська це, Унівська пішла.
шістсот тисяч бруківка, що ти є?
п'ятдесят тисяч бруківка. п'ятдесят тисяч бруківка – це встановлення цієї роботи. Фактично, це та встановлення біля поліції вхідника, ну, тротуару цього.
А то якраз туди ті гроші.
Так. А шістсот тисяч я не взяв тих, я вибачаюсь, я не взяв тих доріг, які мають бути.
То бруківку вони купили самі, ми тільки ми,
Так, ми повинні просто їх поставити ці.
Вона вже стоїть дуже довго, та бруківка.
Там є, фактично, там є перелік доріг, якщо я вам, я вам зараз піднесу, якщо, ну, конкретний, конкретний.
І вони вже подали розрахунки, подали розрахунки під то, скільки коштує, так?
Так, звичайно, звичайно, так, так.
двісті тисяч вони вкладаються?
Так?
Чи забагато їм буде?
Ні, секундочку. двісті тисяч – це є те, що ми винуваті по, ми винуваті більші, але, ну, вони погодились на те, що ми зараз проплатимо їм меншу суму. Тобто двісті тисяч – це є те, що ми службі автомобільних доріг винуваті, це є за, за виконані роботи, які вже є.
за виконані роботи.
А шістсот тисяч по місцевих дорогах – це, це, це ми, це ми, власне, хочемо зараз і зробити інші дороги, які є у нас по перемишлянах і по селах, трошки, трошки повирівнювати ці
Макпатчер і плюс ті.
То міліція йде на, на всю ширину будівлі, так?
дороги. Це ж
Так.
Мова.
Так, на всю ширину і туди, і сюди. В Новцях хідник, все одно вони зробили фасад, буде вже кусок сюди.
Ну, так добре, гарно.
В мене по, по цьому всьому. Ну, тобто, в загальному я говорю, у нас зараз... А, ще, ще перепрошую, ще одне питання, яке тут зараз не відображено, але вчора в кінці дня просто було зроблено таке, що е, планується ще зробити нормативну грошову оцінку по тринадцяти населених пунктах. І е, оскільки ми цього не знали, значить це триста тисяч треба ще на, на ці всі е, роботи. сто тисяч ми знову ж таки ще можемо знайти по перекидках по, по внутрішніх цих, а двісті тисяч ми зараз не знаходимо таких речей, і тому двісті тисяч ми ще говоримо, що ми ще теж будемо брати з перевиконання, пропонується взяти з перевиконання, тому я кажу, що ніби загальна сума у нас буде перевикон... які, коштів, які ми використовуємо з перевиконання, це є два мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі.
То ще лишилося всього тринадцять населених пунктів зробити нормативну грошову чи, чи більше?
Я думаю, що більше, то просто те, що, те, що зараз робиться.
Більше, більше. То то, що в роботі треба буде, в принципі, виконувати, ще більше.
Це питання виникло буквально ну, вчора я.
Ну, так як воно вчора виникло, то ми сьогодні ще не будемо розглядати.
Це чому? Я, ми, ми просто тут внесемо за рахунок, кажу, двісті тисяч за рахунок перевиконання.
Ну, за рахунок чого?
То й- то йдемо далі, що ти все.
двісті тисяч за рахунок перевиконання ми просто робимо.
Де два вісімсот, де, де два, де три вже.
Ні, ну наскільки то терміново та нормативна грошова оцінка?
Е, нормативна грошова оцінка це термінова, тому що з, на сесію виноситься зараз і то питання, і вже будуть проплачені, ну,
Від того береться розрахунок орендної плати.
Треба, треба, треба частину, треба частину хоча б зараз оплатити людям, тому що там сума є більша, але вони кажуть, що їм потрібна частина хоча б оплатити для того, щоб вони могли пустити це в роботу. І обіцяється, що вони ще зараз зроблять в листопаді місяці, що вони ще проведуть ці всі роботи. Це те, що я володію інформацією, наскільки
Ну так як Чекарносівський. Де скільки, яка там доля той Чекарносівський? Ну,
Поки ні.
Буде?
Коли?
більше грошей для його зараз голосувати не можу.
Добре, переговоримо потім. На загал. Добре, є ще запитання? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Переходимо до другого питання про внесення змін до комплексної програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги. Підтримка К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги. Надія Степанівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Просимо внести поправки, внесення змін до комплексної програми нашого центру, а саме це є відшкодування вартості.
Е, безкоштовних медичних засобів та інших засобів на двадцять п'ятий рік обсяг фінансування орієнтовний сто десять тисяч. Тобто це стосується постанови тринадцять нуль один, е, де затверджений порядок забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій населення медичними виробами та медичними засобами. Тобто, коли до нас приходять відповідно ті категорії люди або, ну, пацієнти наші, і вони, ми виписуємо їм медичні вироби, такі, припустимо, як підгузки дорослі або дитячі, і це буде відшкодовуватися за місцевий бюджет. Бо медикаменти ми мали внесені в програмі, а медичні засоби ми не мали внесені в програму.
То за рахунок чого?
Справа в тому, що якщо дозволите, я зараз ми вибрали ту кількість захворювань.
Будь ласка.
Скільки в нас є орфанних захворювань в дітей?
Суто дітей двадцять сім. двадцять сім діток.
двадцять сім. Ми по тому почали звертатися е, за підгузками, памперсами, і виникла проблема, що ми фінансування.
Ну, я питаю, за рахунок чого? Перевиконання?
Поки що в нас е, зараз, на даний конкретний момент, нам зараз не потрібно додати грошей, тому що гроші є, просто воно не могло йти на інші, е, бо видатки, тому що
За рахунок ваших грошей.
Так.
так, це, це зараз є. А в наступному бюджетному році ми будемо передбачати вже просто по окремій статті, по окремому виду
Ясно.
Ну, в пріоритеті будуть діти, бо тому що е, вторинна ланка не може виписувати, бо треба, щоб були вузькі спеціалісти дитячі.
цього.
Е,
Ясно.
І тому, відповідно, падає на первинну ланку і вносити такі зміни.
Мандрук. Мандрук.
Ясненько. Нема запитань?
Просто для, для того, щоб можна було фінансувати.
Я зрозумів. Нема запитань. Хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Переходимо до третього питання про передачу основних засобів з балансу К П Перемишлянська центральна районна лікарня на баланс К Н П Центр первинної медичної санітарної допомоги. Андрій Львович, будь ласка.
Ми передаємо два центру первинної допомоги два апарати. Це біохімічний аналізатор і коагулометр. Значить, передаємо для того, щоб вони могли виконати умови, вимоги ен ес зе у, бо згідно вимог вони повинні в себе мати на балансі біохімічний аналізатор.
То лабораторію так звану, так?
Для того, що, та, та, для того, щоб вони могли виконати повний спектр обстеження хворих.
Ну, щоб заключити договір з Ен Це Зе У.
Та, і ми просто передаємо їм, ми маємо в себе два на балансі.
Та що заключити? Вони її повинні робити. Не тільки для того, щоб заключити.
Для того, для того, щоб заключити договір з Ен Це Зе У, потрібно мати лабораторію.
Є вимоги.
Нема запитань? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Четверте різне. Буде у когось якісь пропозиції, питання? Нема. Всім дякую. Засідання.
Все, нема.